Медицина європейського рівня. Дніпропетровські лікарні підтягуються до таких показників. Оновлення матеріально-технічної бази медзакладів – найперше, чого потребують і лікарі, і пацієнти. Старе обладнання не витримує випробування часом. Часто діагностувати недугу стає складним завданням для медиків. Та у сьомій міській лікарні цю проблему остаточно вирішено. Новий фіброгастрододеноскоп дає змогу якісно і швидко діагностувати захворювання верхніх органів травлення. Такий сучасний апарат з'явився в лікарні завдяки підтримці депутата Ігоря Циркіна.
Радянського зразку ендоскопи не давали повної картини хвороби, а болісна неприємна процедура відлякувала людей, і ті запускали недугу. Апарат нового покоління – фіброгастрододеноскоп із надтонкою трубкою для обстеження відтепер працює у сьомій міській лікарні.
Наша больница имеет честь приобрести такой аппарат благодаря Цыркину Игорю Марковичу. Это большое медицинское событие. Во-первых, ранняя диагностика, доступность медицинской помощи, ну и, конечно, более современный подход.
Видеоэндоскоп позволяет выводить изображение на цветной монитор, плюс на компьютер и в процессе исследования производить запись.
Після процедури кожен пацієнт може отримати і фото, і відео результатів свого обстеження. І якщо раніше покладались лише на висновки лікаря-діагноста, то тепер зі світлинами зможуть прийти до будь-якого фахівця і перевірити правильність діагнозу. Лідія Мануйленко щойно після ендоскопії на новому апараті віри не йме, що усе пройшло так швидко і безболісно. Пацієнтку підтримав Ігор Циркін.
Очень мужественный пациент.
Очень благодарна. Я лежу в кардиологическом отделении. Очень боялась, меня еще вдобавок там и аритмия, и все-все-все.
Это не менее важно и для врача, который работает на современном оборудовании. И это очень важно для пациента.
Ігор Циркін, оглянувши приміщення лікарні, поспілкувавшись із медиками, побачив, сфера охорони здоров'я Дніпропетровська крок за кроком упевнено наближається до європейських стандартів.
На примере в седьмой городской больнице мы увидели сегодня, да, действительно суперсовременное оборудование. И мы видим, что те вопросы, которые в обслуживании, обслуживании в диагностике пациентов вчера были невозможными, сегодня мы видим о том, что это оборудование очень востребовано, что обслуживается порядка более десяти человек за рабочий день. И мы видим о том, что такими шагами двигаясь, за следующие несколько лет можно решить те основные проблемы в системе здравоохранения.
Сюрпризом для медичних працівників стало і персональне поздоровлення із днем народження. У день візиту Ігоря Циркіна свої іменини відзначали лікар-стоматолог та головна медсестра.
Вам спасибо за вашу работу и с днем рождения.
Переоснащення сьомої лікарні триває. Ігор Циркін упевнений, оновлення матеріально-технічної бази дійде до кожного медзакладу міста. Ірина Нусачова, Роман Колесник, Дніпропетровський.